Дорогий український народе! Сьогодні, двадцять четвертого серпня, Україна відзначає двадцять п'яту річницю незалежності. День, який був, є і буде найважливішим для кожного із нас. Наша незалежність – це спільний результат боротьби наших пращурів та сучасної генерації. За останні роки, коли наші захисники на сході України кладуть своє життя на вівтар миру, ми як ніколи розуміємо, яка висока ціна свободи і незалежності. Шановна громадо, щиро вам зичу, будьте незалежні від воєн, бід, горя, непорозумінь, нещасть, незгод. Нехай яскраве сонце зігріває ваші серця на рідній, Богом даній землі. Тільки вірою, працею та любов'ю можна здолати ворогів і здобути перемогу. Наша сила у молитві, чесності, підтримці одне одного і єдності. Слава Україні! На сцені оркестр Національної гвардії України, керівник диригент майор Богдан Ружицький, солісти Григорій Дмитрак та Володимир Українець.
Радіє Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з Карпат цього літа лине голос трембіти, це то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім. Слобожани вітаю, запашним короваєм, Закарпаття жартує, меле чистих надій. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчани п'яно, як побачиш, умреш, Синьокі красуні, молоді оленятки, як подивляться в душу, очі не відведеш, а як за світ стануть молоді козаченьки, і честь боронити, і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесе лелеки молодих козачат, бо козацькому роду хай нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і остинно й рано щиро вас привітає, і запросить до хати, як поважних гостей. І остинно й рано щиро вас привітає, і запросить до хати, як поважних гостей.
Неопалима купина, мій рідний край Галичина, ти чимось на казкову мавку схожа, а твого серця благодать я не зумію передать. Пробачте, слів таких знайти не зможу. Іскриться бісером роса, верби розплетена коса, її колоще вітер над рікою. Ти ж благородна сивина, усе це ти, Галичина, скажи, хто ще зрівняється з тобою. Для мене ти, Галичина, мов келих крижного вина, який дарує силу і наснагу. І хоч я п'ю його до дна, але повір, Галичина, мені не вгамувати твою спрагу.
І ще раз браво і браво! Військовий оркестр Національної гвардії України, диригент майор Богдан Ружицький. Я думаю, вони достойні більших оплесків. Запрошую на сцену для привітання міського голову Золочева Ігоря Гриньківа.
Доброго дня усім! Слава Ісусу Христу! Всечесне духовенство, шановні мужні воїни, шановна влада, депутати усіх рівнів, дорога і люба мені Золочівська громада, дорогі гості. Мабуть, буде правильно, якщо ми зараз разом виконаємо державний гімн України. Ну, співаків військового оркестру попросимо допомогти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Полягли мільйони українців. Дозвольте хвилиною мовчання пом'янути світлу пам'ять тих, хто поліг у боротьбі за українську державу. Хвилина мовчання. У нас людей так часто є, що ми тратимо, а потім шкодуємо, переживаємо. Два роки тому ми постали перед загрозою втрати країни. Сьогодні змушені вести кровопролитну війну із ворогом за подальше вільне і свобідне життя нас та наших нащадків. І сьогодні, вітаючи вас із двадцять п'ятою річницею незалежності України, я зичу вам передусім сили духу вистояти у тій війні і перемогти. Бажаю, щоб кожен наш вояк живим та здоровим повернувся з війни до рідної домівки. А нам усім хай Господь додасть мудрості збудувати державу, в якій усім нам хочеться жити. В державі розпочали системні зміни. Дуже важливою є реформа децентралізації. Разом із навколишніми селами маємо створити сильну Золочівську громаду, маємо не залежати від прихоті політика чи чиновника, відкинути популізм з перейменуванням вулиць чи політичні распри та будувати сильну громаду, сильну об'єднану Золочівську громаду, бо сильна громада – це сильна держава, а сильна держава із сильними розмовляють як сильними, тоді ніяка наволоч навіть не посміє криво дивитись в сторону нашої держави. Дорогі золочів'яни, дякую вам за те, що робите кращим наше рідне місто.
Дякую вам і зичу усім насамперед миру, здоров'я та достатку. Хочу привітати вітання із передати із Днем Незалежності тим золочів'янам, котрі сьогодні є за межами нашого рідного міста, далеко на чужині. Хай Господь береже і хай якнайшвидше повертаються додому. Дякую вам. Слава українському народу, слава Золочівській громаді і слава Україні! Дякую.
А зараз нехай у небо лине двадцять п'ять синьо-жовтих кульок на честь двадцять п'ятої річниці незалежності України во ім'я миру і землі. Давайте всі зараз загадаємо бажання про те, щоб настав мир, про те, щоб не гинули військові і мирні люди, про те, щоб всі були здорові, щасливі, усміхнені.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.